Metaldetector S D R Detector. Для вмикання прилада затискаємо кнопку вмикання, прилад вмикається. Так, на робочому екрані ми можемо бачити поточний профіль датчика і його частота, напруга акумулятора, баланс ґрунту і фільтр. Число V D I, рівень сигналу і тут синограф, шкала металів. До цієї лінії це в нас чорні метали, далі в нас кольорові метали. Також є можливість переключитись в режим годографа. Пізніше покажу, як це зробити. Кнопками вверх-вниз ми регулюємо поріг. Чим менший поріг, тим більша чутливість нашого приладу. Кнопкою вправо можна включити вбудований пінпойнтер. Кнопкою G B включаємо відлаштування ґрунту. По відлаштуванню ґрунту в мене є окреме відео. Для того, щоб відлаштуватись, потрібно натиснути кнопку вверх, йде автоналаштування, підносимо, е, натискаємо кнопку вверх і підносимо до ґрунту датчик. І так тримаємо, поки балансування ґрунту не завершиться. Так, тепер е, кнопочкою живлення ми можемо, коротко натиснувши, потрапити в меню. В меню в нас є пункт аудіо. Кнопкою вправо заходимо в це меню. Тут можемо регулювати гучність. Ну, поставимо. Так, тепер можемо довжину звуку регулювати. Зараз я підключу датчик і покажу різницю. Так, мінімальна довжина звуку, мала довжина звуку, велика і максимальна. Тут кожен може для себе поекспериментувати. Ну, звичайно, ще залежить від того, де ви ходите. Наприклад, на засмічених місцях мала або мінімальна довжина звуку буде в пріоритеті.
Гучність слабких кольорових і гучність слабких чорних. Максимум десять. Це функція, яка допомагає підсилити слабкі сигнали. От, ми можемо виставити якесь менше значення для того, щоб різні ложняки менше лізли нам, якщо є така потреба, або можемо виставити більше значення, щоб слабкі сигнали озвучувались більш гучно. От, потрібно знайти для себе якесь оптимальне значення. Це може бути там вісім, дев'ять, може бути сім, залежно від того, хто як привик ходить. От, і також потрібно звертати увагу, можливо, на засмічених місцях є сенс поставити менше значення. От, в тому числі менше значення гучності слабких чорних сигналів. Схема звуку. Тут в нас є різні варіанти. Два тона, тобто низький на чорний метал і високий на кольоровий метал. Є чотирьохтональна схема, тобто вже буде на кольоровий метал три тона, восьмитональна, шістнадцятитональна і поліфонія. От, як це все звучить. Ну, поліфонія там буде набагато більше звуків. Тут теж, так сказати, на, на любителя, хто до якого звуку звик. Так, також у нас є такий пункт тембр, можемо його змінювати. От, різні комбінації можна робити там з довжиною звуку, звуковою схемою і тембром. І можемо отримати різні якби, варіанти озвучки. Колір заліза – це така функція, яка дозволяє частину заліза озвучувати окремим тоном. Тобто у нас залізо від нуля до мінус дев'яноста по ви ді ай. Ми можемо там зробити окремий тон, скажімо, там від нуля до п'ятнадцяти, від нуля до тридцяти. Е, ну, для чого це потрібно? Ну, скажімо так, деякі низькопровідні цілі можуть попадати е, в залізо, але вони попадають, скажімо, в значення близькі там від нуля там, до мінус двадцять, мінус тридцять. І в деяких випадках є сенс включити цю функцію для того, щоб такі цілі якби озвучували нам окремим тоном, і ми приймали якесь рішення, копати нам ці цілі чи не копати. Максимальна частота. Тобто це частота е, кінця шкали, тобто, ну, як в нас буде озвучуватися самий високий тон. Тобто, наприклад, це велика, великі мідні монети. Тон заліза можна, можна змінювати залежно від того, хто як привик. На різних брендових приладах е, є певна тональність заліза, і можна підібрати, якщо хтось ходив з якимсь приладом, щоб було комфортно. Так, гучність заліза можна окремо регулювати, як збільшувати, так і зменшувати. От, іноді потрібно, щоб коли є багато заліза, щоб його, ну, менше слухати, можна зменшити гучність саме на залізо. Вібрація — це така додаткова функція, яка апаратно поки що не реалізована, але в майбутньому, можливо, може бути таке, що вона буде. Поки що експериментуємо. еф ем-звук. Тут ми можемо налаштувати вбудований еф ем-трансміттер для того, щоб використовувати навушники з еф ем радіо. Тут можна включити-виключити, кнопка вліво-вправо. Можна налаштовувати частоту і регулювати гучність окремо. Так, далі. Давайте перейдемо до графіки. Кнопка вправо. Режим ел сі ді. Зараз включений сонограф, можна включити вектор. В такому випадку в нас буде от таке відображення сигналу. От монети будуть відображатись прямими такими лініями, а якісь, скажімо там, от, метал якийсь буде більш закрученими петлями. Якщо будуть якісь складні цілі, вони відповідно теж будуть якимись більш закрученими петлями. Такий режим годографа.
Так, далі. В графіці ми також можемо налаштувати затримку сонографа, тобто наскільки буде, будуть наші стовпчики сонографа або е, вектори нашого годографа затримуватись на дисплеї. Тобто якийсь певний час, поки вони не будуть пропадати. Також тут можна встановити час. В приладі є маленька батарейка, там ставиться окремо для годинника, і можна встановити час. Якщо ми встановимо там якийсь час, то у нас тут в меню ми зможемо користуватись годинником. Так, тут є ще корекція. Тобто цей вбудований годинник, він може бути не дуже точний, і в процесі можна підкоригувати під себе, щоб він, ну, більш точно показував час. Так, далі. Підсвітка. Це зрозуміло. Контраст дисплея. Це теж зрозуміло. Вольтметр. Це ми виставляємо напругу наших акумуляторів. От, при повному заряді це вісім і чотири вольта. От, я зазвичай ставлю вісім і три, так як десь на одну десяту вольта напруга просідає і, ну, фактично получається напруга на приладі вісім і три. Мінімальний заряд акумуляторів – це значення напруги, при якій нам буде подаватись сигнал, що акумулятор розряджений. І в цьому меню у нас все. Повертаємось назад. Налаштування пошуку я покажу трошки пізніше. Давайте покажу налаштування датчика. Тут у нас є різні профіля. Три профіля для одночастотних датчиків і три для двохчастотних. Профіль А, Б, С, один Л, один H, два Л, два H, три Л, три H. Для того, щоб налаштувати датчик, нам потрібно налаштувати частоту і відлаштувати по фериту. Зараз покажу, як це все зробити. І так, для початку нам потрібно налаштувати нашу частоту. Для цього вибираємо старт пошуку, натискаємо вправо. Відбувається пошук частоти.
Так, частота налаштована, натискаємо меню. Ось наша частота. Профіль А також показує частоту датчика. Ми можемо також переглянути розбаланс нашого датчика. І нам потрібно тепер відлаштуватись по фериту. Для цього натискаємо вправо. І в нас є от така менюшка. Ми натискаємо вверх і підносимо до датчика ферит. Давайте ще раз покажу. Вверх. І підносимо. О, підносимо ферит таким чином, щоб е, цей повзунок був десь між оцею і оцею позначкою. Там, може бути, там тут, а десь, ну, в цьому діапазоні. От, тоді воно відлаштовується і ось тут показує наше значення фериту. Після цього натискаємо меню. Перевіряємо феритом, чи є реакція. По фериту датчик відлаштований. Можемо взяти мідну монету якусь і перевірити. Якщо все добре, значить все добре. Зазвичай все доволі точно відлаштовується. От, ну, деякі, іноді можуть бути якісь нюанси, то ми можемо взяти, зайти в нуль по фериту і кнопками вліво-вправо можна це число підкоригувати таким чином, щоб змістити наш ферит там чи вправо, чи вліво. От, якщо нам потрібно шкалу змістити вправо, відповідно клацаємо кнопку вправо. Якщо вліво, то вліво. Якщо в нас є реакція на ферит, то ми зміщуємо вправо, щоб ферит зник. Якщо в нас реакції немає, але пропала мідь, немає реакції на мідну монету, але на інші монети є, тоді ми кнопкою вліво витягуємо шкалу так, щоб почало бачити мідну монету, але щоб реакції на ферит не було. От, після налаштування В принципі, на цьому все по налаштуванню датчика. Але якщо у нас двохчастотний датчик, то нам потрібно окремо налаштовувати два профіля. Профіль один L і один H. От зараз я підключив двохчастотний, давайте подивимось, як це відбувається. Вибираємо профіль один L, вибираємо старт пошуку. Так, одна частота налаштувалась. Тепер вибираємо профіль один H. Вибираємо старт пошуку. Друга частота налаштувалась. Виходимо. Тепер нам потрібно відлаштувати ферит, але окремо і для одного профілю, і для другого. Тут є така фішка, можна зробити це все таким чином. Беремо нуль по фериту, беремо наш ферит, натискаємо кнопку вверх, відлаштовуємо. Це у нас відлаштувалося для профіля один H дванадцять кілогерц. Тепер, якщо в нас двохчастотний датчик, ми можемо просто натиснути кнопку G B, і у нас, бачите, тут перемкнувся профіль на вісімнадцять кілогерц. Натискаємо вверх і відлаштовуємо все. Виходимо. Зараз у нас включений профіль вісімнадцять кілогерц. От. Перевіряємо на ферит. Перевіряємо на монету. Якщо натиснути кнопку вліво, в нас перемкнувся профіль. Бачите, там дванадцять кілогерц блимає. Перевіряємо на ферит і перевіряємо на монету. Так. Тепер давайте перейдемо до пункту меню налаштування пошуку. Тут у нас є підсилення.
Максимум десять. От, ходові значення це або дев'ять, або десять. Якщо там засмічене місце, можна скидати. Якщо це поле, то вже дивимось по умовах пошуку. Можна ставити дев'ять або десять. Фільтр. У нас тут є Very slow, slow, normal, fast, very fast і very, very fast. Ну, fast, very fast, very, very fast — це для засмічених місць. Normal. Ну, поки що я зазвичай використовую саме цей профіль. Профіля slow і very slow — це для прям дуже чистих місць, можливо, навіть з легким ґрунтом. Там є шанс на цих, з цими фільтрами витягнути трошки глибину. А П-фільтр. Його можна вимкнути або включити там один, два, три. От, це додатковий фільтр. Я зазвичай його вимикаю. На засмічених місцях його обов'язково треба вимикати. От, якщо ви ходите десь на чистих місцях, то можна пробувати гратися з цим фільтром, є шанс витягнути чуть-чуть глибину. Ну, при цьому прилад стає трохи повільнішим, якщо він включений. Так, струм. Е, струм датчика нашого. Відповідно, для кожного профіля нам потрібно буде налаштувати струм. От це у нас дванадцять кілогерц. В даному приладі струм потрібно виставляти вдвічі більший, ніж в квазарах. Це буде приблизно фізичному струму дорівнювати тому, що в квазара. Тобто, ну, якщо ми тут поставимо сто сорок, то це те саме, що сімдесят міліампер в квазарі ей ар ем або квазарі еф три. Для, скажімо, низьких частот в районі сто сорок — сто п'ятдесят міліампер це ходове значення. Перемикаємо нашу частоту, заходимо і для високої частоти також підлаштовуємо підсилення окремо і окремо струм. От. Для високих частот, якщо це двохчастотні датчики, ну тут у мене вісімнадцять кілогерц, зазвичай я двохчастотки роблю там дванадцять і двадцять п'ять, там струм має бути ну, в районі там сто — сто двадцять Десь так, плюс-мінус. Так, далі тут можна ще налаштувати маску. Ну, вімкнути, вимкнути, налаштування маски окремо можна там налаштувати, якщо треба якийсь ще закрити сектор, можна його закрити. Ну, я зазвичай хожу на всіх металах, тобто маска вимкнута. Сектори, які закриті маскою, вони озвучуватись не будуть, якщо пункт оцей маска включений. <clears throat> Так, маска гарячих каменів. Можна виставляти від нуля до шести градусів. Це у нас, ну, наприклад, якщо ми виставимо, то ось тут буде у нас квадратик. Це в нас закривається останні, в останньому секторі декілька градусів. Авто ГБ – це автоматичний баланс ґрунту. Якщо ми його включимо, то відповідно в процесі пошуку прилад буде сам підлаштовувати ґрунт. Ну і в принципі це все у налаштуваннях пошуку. Так, що ми? Ніби все сказав. Про відлаштування від ґрунту у мене є відео. І для того, щоб вимкнути прилад, затискаємо. Поки що на цьому все. Будуть нові прошивки, буду знімати нове відео.